Вишиванко рідна, ну хіба не диво в ній ходити модно, стильно і красиво.
Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснаги, материнська ласка.
Кольори сплелися в ній, узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли.
Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні й синочки.
І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли.
Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, вишиванці завжди модно і красиво.